Перший геноцид минулого століття. Трагедія, що не має терміну давності. Чи знаєте ви, що світ міг уникнути Голокосту? Виступаючи перед офіцерами Рейхстагу у серпні 39-го, Адольф Гітлер запевнив їх у безкарності майбутніх вчинків. Хто сьогодні врешті-решт пам'ятає про знищення вірмен? Сказав він. Геноцид вірмен 1915 року в Османській імперії – злочин, на який тоді світ закрив очі. Це злочин, який породив безліч інших. Як вийшло так, що цілий народ витурили з його батьківщини і спробували повністю знищити? Міста Ван, Карін, Карберт, Бітліс, Тігранагер та Себастія – це землі Західної Вірменії, на якій вірмени жили споконвіків. Та Османська імперія завжди проводила політику асиміляції малих народів. Християнські ж узагалі вважалися другорядними та були обмеженими у своїх правах. Тому вірмени повсякчас зазнавали постійних нападів та грабежів. У 1908 році, скинувши султанат, до влади в Османській імперії прийшла партія молодотурків. Її офіційною ідеологією був пантюркізм, а метою – створення тюркської імперії, що простягалася б від Балкан до Алтаю. Західна Вірменія відділяла Туреччину від тюркського світу. Так молодотурки визначили початок Першої світової війни унікальним шансом для остаточного вирішення вірменського питання, тобто повного винищення вірмен. Початком великого злочину вважається 24 квітня 1915 року. Саме тоді у Стамбулі були заарештовані, а пізніше розстріляні 235 представників вірменської інтелігенції. Приховуючись законом про депортацію, турецька влада живцем закопувала вірменських чоловіків. Жінок, дітей та старих турецькі солдати поступово вбивали у маршах смерті по пустелях, якщо ті самі не вмирали від голоду та спеки. Вижили тільки одиниці – утікачі та насильно ісламізовані. Так усього лиш за кілька місяців цілий народ був позбавлений своєї батьківщини. У вірмен забрали життя, домівки, церкви та пам'ятки. Спробували забрати ідентичність. Більшість цивілізованого світу визнала трагедію вірмен геноцидом. Однак Туреччина і досі відмовляється нести відповідальність за скоєне. По всьому світу вірмени вшановують пам'ять 1,5 мільйонів невинних жертв геноциду та закликають до його всезагального визнання. Ми вимагаємо справедливості заради справедливості.